Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, ми зранку дивимося карту дня, що чекає вас сьогодні, і, звичайно, поради. І так, будь ласка, відкривайте свою, вірніше, <laughs> вибирайте свою карту. Ось, хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за коментарі з побажаннями, і будемо переходити. Щиро вдячна вам. І так, так, цим ви підтримуєте не просто мене, а український контент. І так, перша карта. Що чекає вас сьогодні? У нас е, дев'яточка кубків. Вона говорить про емоційний стан, про задоволення. Це особисте ваше задоволення, це ваш особистий емоційний стан, і він буде не на низькому рівні. Ось, тобто, вам сьогодні буде добре, задоволення, примирення, приємні розмови, хтось щось подарував, хтось щось гарно подивився. Це коли ви, знаєте, в гармонії, в повній гармонії з собою. Ось якось так. Примирення з собою. Знайдете, знаєте, якусь розраду, щось таке приємне знайдете. Карта так і радить. Сьогодні віддайтеся наповну своїм відчуттям, своїй інтуїції у вас сьогодні повинна добре працювати. Насолоджуйтеся моментом і життям. Тому що <coughs> ми знаємо, що ну як, не вічно так буде. Тому насолодіться процесом. Зробіть щось приємне собі. Карта номер два. Тут у нас е, закохані. Е, в першу чергу, звичайно, це говориться про кохання, про е, любов, про партнерство, про людей, які не просто люблять один одного, які дивляться в одному напрямку. Це може бути і знайомство сьогодні, це може бути і якісь розмови про любов, це можуть бути навіть розмови з вашою найкращою подругою про коханого. А, ось, а, ще ця карта говорить про вибір, ваш вибір. І ця карта одразу попереджає, вибирайте серцем. Ось, що вам серце підказує. Не те, що ви не будьте рабом а, вашого мозку, а віддайтеся своєму серцю. Ось, не, е, як би це сказати, дивіться, серце вам підкаже. Ось, якщо ви його не задовбали мозком, то воно вам правильно підкаже і скаже, що воно хоче. Якось так. Хороше партнерство – це партнери на одному рівні, тобто, можливо, ви сьогодні знайдете людину, яка на вашій хвилі, яка буде займатися з вами якоюсь справою. Це можуть бути і угоди, якісь підписання якогось проекту.
Як, наприклад, ви знайдете хорошого партнера вам для роботи, або для вашої фірми, або вас десь візьмуть по домовленостях. В принципі, це дуже хороша карта. Ось тут, дивіться, будьте дуже обережні. Чому? Якщо ви будете вибір робити не серцем, а якимось іншим місцем, ось, то ем, рано чи пізно ви очутитеся в дьяволі. Ось так. Цим спокушає диявол. Карта номер три. А тут якась у вас боротьба. Особливо, от дивіться, якщо дійсно ви відчуваєте якийсь скандал, відчуваєте якесь, якісь ревнощі, до речі, можуть бути теж сьогодні, проявлятися, або ви когось переревнуєте, або вас. Ця карта, вона е, дає вам можливість подивитися, чи у вас є гармонія з самим собою, чи ви в злагоді живете сам з собою. Тому що якщо якісь ситуації, які е, сьогодні вам, ну, скандали якісь, розборки якісь, непорозуміння, конкуренція, це все показує ваш внутрішній світ, тобто віддзеркалення вас самих. Інакше, якби ви були в гармонії з собою, у вас би було все прекрасно навколо, повірте мені. Ось, то це перший е, знак того, що щось не все з вами е, ну, в порядку. Гармонії немає з самим собою, ви чимось незадоволені. Людина е, себе може карати за щось. Ось ця карта і показує вам. Тому придивіться краще, е, полюбіть себе, яка ви є, акцептуйте себе, не ганіть себе за якісь помилки і тому подібне. Це все проігрується ось у цих картах. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам і мирного дня!